Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Приготування до Великого посту триває, і ми з вами бачимо, що вони, ці всі приготування, насправді дуже чітко є між собою пов'язані, бо коли ми візьмемо ось це очікування, це бажання Закхея, а пізніше покаяння митаря, а покаяння – це є метаноя, це є зміна мислення, а потім повернення в отчий дім ось цього блудного сина, котрий сказав ключове слово, вірніше проявив себе через ключове слово, де в Святому Писанні є сказано: опам'ятавшись, він встав і вирішив повернутися додому свого батька. І сьогодні ми маємо неділю, котра називається М'ясопусна, або неділя про страшний суд. І коли ми це все так зв'яжемо в один ланцюжок, то ми побачимо, що за тими всіми приготуваннями так дуже чітко видніється перше, це дія людини, якщо говорити з людського боку, і це любов Божа, це дія Божа, яка діє через любов. Отже, людина не є в тих всіх приготуваннях якоюсь пасивною, аморфною, вона бере дуже активну участь у своєму спасінні, вона не переходить в якийсь стан безруху, якоїсь нірвани чи дзену, але вона активно діє в Бозі, що не означає, що людина, котра властиво діє, вона може діяти в дуже різний спосіб на дорозі до спасіння. Вона може діяти в спосіб зовнішній, так ми читаємо у Святому Писанні, через визнання Бога, котре відбувається в свідомості, в серці, але також і назовні. І ось всі ці аспекти приготування до Великого посту – це і є визнання Бога. Людина визнає не себе Богом, не собі поклоняється, а Творця визнає гідним поклоніння.
Бо Закхей міг сказати або десь там поспілкуватися з боку і піти собі в своє закрите приватне життя, але він не тільки себе бачив, він захотів, щоб Господь увійшов в його дім. Отже, визнання Бога своїм Творцем і основою життя лежить в основі приготування до Великого посту. Також любов Божа проявляється в неділі митаря і фарисея, де Господь з любові прощає цьому митареві, хоча його життя теж далеко не блискуче і не сяюче. Але зміна мислення, покаяння дає величезне оздоровлення і спасіння. І до Закхея Господь зайшов з любові до свого творіння. Хоча Закхей теж далеко не кришталевий. І до митаря в серце Господь приходить із своєї любові. І до блудного сина він так само приходить у свідомість, бо він його опам'ятав, перш за все. Бо Бог нас опам'ятовує, даючи нам можливість сказати, що хочу вернутися в дім батька свого, хочу йти дорогою спасіння, хочу отримувати Царство Боже. А тоді, коли так каже людина, вона вже не негує Творця, вона не собі поклоняється, вона не заперечує потойбічний світ, вона навпаки хоче вернутися до Бога, котрий посеред нас, котрий в нас і котрий в домі Отця мого жител багато, хочу, щоб ви були там, де я, Він нам це сказав, в потойбіччі. І ось, властиво, ця любов, вона проходить такою золотою серединкою в тих всіх аспектах. Певна дія людини, де людина не собі поклоняється, але Творцеві, і Творець, очевидно, лікує людину, котра має не найкраще морально-етичне і духовне життя. Що в смислі Закхея, що в смислі митаря, що в смислі, очевидно, цього блудного сина. Отже, ми всі десь там є в тих категоріях ось цього Закхея, цих митарів, цих блудних синів і дочок, котрі через певну співдію з Творцем можемо повернутися до дому Отця.
І ось ця любов, вона йде такою Боже прощення, Боже бажання прийняти свою дитину, котра прикладає якусь там певну дію, якісь зусилля. Ця любов йде такою золотою серединкою. І там проглядається також аспект справедливості. Хоча цей аспект справедливості, він такий трошечки десь є в певній мірі туманний, коли ми говоримо про якусь таку людську точку зору. Але тут аспект справедливості в тих всіх приготуваннях лежить не тільки в площині якійсь такій юриспруденційній. Це скоріше аспект справедливості, який полягає в цьому, що Бог хоче, щоби людина спасла свою душу мимо того, що життя не завжди достойне, і що спасіння є набагато важливіше, ніж людські немочі і слабкості, котрі Господь лікує і прощає через співпрацю з Богом. Отже, цей момент справедливості є дуже такий духовний і тонкий. Він десь в певній мірі може викликати в нас, людей, якісь такі несприйняття, іноді злість, а іноді й агресію. Бо ми би хотіли всім нашим зловмисникам, іноді з найближчого навіть оточення, відразу якогось щигля, запотиличника від Бога, відразу якесь таке покарання суворе, і, очевидно, нам би це, напевно, принесло сатисфакцію. І бажано, щоб це було швидко і відразу. Але ми бачимо, що Господь розуміє і сприймає цю людську слабкість і неміч через невпорядковане життя і хоче всіми силами людині спасіння. Бо, по суті речей, якщо би ми так хотіли, щоб Божа справедливість була така миттєва, то питання, де і ми би всі опинилися. Адже ми теж маємо свої слабкості і немочі, не тільки наш співбрат чи наша співсестра. Тому ось цей аспект справедливості, він проходить такою якби паралельною лінійкою в тих моментах приготування. Іноді він такий є досить такий обрядово вже обрамлений, або навіть юриспруденційний в певній мірі. Коли старший син каже: я все виконував, що ти казав мені. Я жив по твоїх заповідях і по твоєму закону чітко. Я нічого не порушив, ні одного твого наказу. Це вже ми бачимо таке обрамлення досить юриспруденційне.
І ось ти мені навіть козеняти не дав, а оцей твій син не мій брат, а оцей твій син зробив такі-то ось непрості вчинки життєві. Ось цей такий дуже юриспруденційний підхід до спасіння, він, очевидно, має право бути, бо ми можемо навіть сказати, що цей старший син справедливо має якісь претензії, але Господь показує, що ось ця заздрість, цей гнів і ця злість, вони є ніби обрамлені справедливим законом або справедливою такою презентацією. Але і старший син повний гніву, злості і ненависті до свого брата. А в даному випадку, якби тільки прикривається законом і презентує себе як такого дуже кришталевого і чистого. Отже, навіть тут, через цей юриспруденційний світоглядний момент, Господь показує, що не так все просто, що немає якби обмежень до праці, що ми мусимо всі над собою працювати, як хочемо сягнути Царство Боже, бо неміч, слабкість і гріх маємо всі. Це не означає, що <clears throat> зло не має бути покарано. Зовсім ні. Зовсім ні. Але ось цей такий підхід досить маніпулятивний старшого сина, який б'є на цю справедливість людську, показує Господь, що справедливість Божа є трошки іншою, що нам є дуже складно поєднати любов і справедливість, ось ці дві дуже важливі, якби напрямні на дорозі людського спасіння. А Бог це вміє поєднати, тому що Він знає серце людини, знає теперішнє і майбутнє і дуже добре знає, як воно має відбуватися. І це, що Він не викидає справедливість, це набирає певної такої кульмінації в сьогоднішній притчі. Адже кожен отримує, скажімо так, по заслугах. Мимо того, що любов є основоположною і центральною, ми бачимо, що Господь поєднує її дуже чітко із справедливістю. І ці, котрі діяли на славу Божу, котрі бачили ось цього найменшого брата і сестру у своєму житті, ці Богові зробили добре. Хоча Господь насправді від нас нічого не потребує, бо Він є повнота щастя і спасіння. А ці, котрі не бачили ближнього, Не зробили добре Богові. І Господь сьогодні проявляє цю власне любов і справедливість як в певній мірі ці основоположні чинники, які виходять перед наші очі. Бо одні йдуть на Царство Боже, а інші йдуть на засудження. Ось цей момент такого певного приготування, де ми бачимо, що золотою серединкою любов і справедливість проходять в цих моментах приготування. І нам вони є дані в часі приготування до Великого посту і в часі Великого посту як основоположні аспекти. Отже, де ми бачимо Творця, а не себе тільки, і де просто через покаяння ми розставляємо все на свої місця. Ми є люди, і наша справа є робити людське в співпраці з Богом. А Бог є Бог, і ми не собі поклоняємося, а Йому. Але, власне, любов і справедливість є в основі посту. Тому що не стримання тільки від їжі, не тільки якісь там певні елементарні впорядкування, що ми там кинули 2-3 сигарети менше курити, чи взагалі в часі посту, чи там щось переїдати, чи там інші якісь певні нюанси. Ось Господь говорить про любов і справедливість як основу того всього, котрі не мають оці приготування обмежуватися якоюсь стравою, скажімо так, чи певними якимись нашими чинностями, такими зовнішніми чи обрядовими. І сьогодні ми це бачимо дуже-дуже так добре і дуже чітко. Нехай це Євангеліє, яке сьогодні Господь нам подає через свою церкву, буде для нас таким моментом правильного погляду на піст, правильного впорядкування. Адже залишається насправді якби квінтесенція цього всього, ця народна мудрість, що в часі посту найважливіше не їсти одне одного. А це і є любов і справедливість насправді. І сьогодні Господь, який про це нам говорить, дає нам можливість переосмислити своє життя і, очевидно, десь в певній мірі правильно собі його організувати. І в цьому Євангелії сьогоднішньому якби сходиться все. І бажання Закхея, але воно показує, що бажання замало. Бо ті, кому Господь сказав, що підете на засуд, може, і мали бажання бути в раю, але нічого не робили. Може, і мали бажання уникнути пекла, але нічого не робили. І, власне, бажання замало, потрібне покаяння митаря.
і потрібне повернення в Отчий дім. І тоді ми би стали по правому боці Творця. Сьогодні воно все сходиться докупки, ось ці всі приготування, і одне підсилює інше, і дає нам чітке розуміння посту, котрий вже ось-ось увійде у нашу буденність. Слава Ісусу Христу!